Виготовлено в Україні. Made in UA, motherfucker. Що це тут таке коїться? Схоже на гей-коїтус. Нащо знімаєш труси, коли хочеться, але не можеться. Стиль брудний ціни, такі більше не розтаможують. У вас припущений виклик мікроби, та благо я антибіотик.
У цьому сезоні буде менше шкур, бо чимало подохло у першому. Виходить, що більшість тут опариші, а не шершні. Повзете бітами, а не літаєте. Мій виклик вам забагато честі. Я реально як Мілітао, ви в тобі, мов червоний Манчестер.
Став занадто печальний, наче козак без шаблі. Мій став — це ваша страта. Попався, сідай на палю, файне лайно забористе. Ти від першої вмер би. Я підіймаю авторитет, та на екзиті смерть. Твоє флейво дешево, а друге ім'я даремно. Мама зве тебе нікчема, ти вічно другий, як Гектор. Я ані трохи не вірю у гоню, можете звати безбожником. Стара чи нова, мені якось по всі школи вже й так заміновано. А от один для мене номер один серед відомих мені наркоманів, хоч більшість і вірить, що він не такий, навіщо баригу тоді дома тримати? А каблуки й далі блукатимуть клубами з блудного бюсту обнюхані. А я одягнув у панчохи дрилуху, тож буду злягатися з вашими вухами. А раніше сказав би всім миру і кохання, та сьогодні всі зичу хуйні.